Всім великий привіт в Сінсеї. Тільки погляньте на цю естетику зимову. Осінньо-зимова, ну точно зимова, бо вже ялиночки, на ці шапки, на цю палітру кольорів джемперів, об'ємної в'язки і який хороший вибір. А який класний милий стильний джемпер з собачкою. Це пудель порода, мабуть. Клас. А ще толстовочки з ведмедиками ось там. Зараз я все покажу. Вау, просто, а які класні об'ємні джемпери. Друзі, я просто вражена колекцією новою від Sinsay. Це польський бренд, ніякий не китайський. Можливо, він продукує свій одяг і в Китаї, як більшість брендів. Хоча багато вказано, що в Гданську виготовлено. Ну, це таке. Поїхали. Поїхали дивитися. Ось такий класненький, м'якесенький джемпер. Така зимова тематика. М'якусенький. І ціна сімсот гривень. Я думаю, сьогоднішній випуск вам дуже-дуже сподобається. Він буде теплим і затишним по-зимовому вже. Так що наливайте собі чайочок, кавусю, а ще краще каву двадцять п'ять Coffee Roasters, яку я вам пропонувала в минулому одному з відео, і п'ятнадцять відсотків знижки по промокоду, який ось тут вверху на екрані. І тоді з такою запашною кавою буде приємніше переглядати мої відео. Так, поліестер, акрил, поліамід і еластан. М'якунький. А далі дивимося шапки. Но шапки просто дуже фешн. Зараз схожі є в Зарі, яка вона мохната і класна, і без всяких там нашивок. От погляньте на цю шапочку. Так, це ми заберемо, бо воно нам просто вигляд оця кишечка портить. Хоча оця, ось ця пов'язка досить стильна, яка коштує сто сорок дев'ять гривень. Так, мені ось ця шапка сподобалася подвійної в'язки об'ємної чотириста шістдесят гривень. І таке відчуття, що тут є шерсть альпака. Я в шоці, п'ятдесят два відсотки альпаки. Я просто, ну, ні, ну серйозно, преміум лінійка. А я взяла в руки, зразу сказала. В Зарі а, гіршої якості, менше альпаки, півтори тисячі коштує. Ви подивіться на цю шапку класну.
І яка вона стильненька. Ну, думаю, розгребуть знатно. Просто розгребуть цю преміум лінійку. Так, така триста тридцять дев'ять з оксамитовими бантиками. Ну, ті бантики не знаю, ну не знаю. триста тридцять дев'ять гривень. Це взагалі ні про що ці бантички такі, вони дешевлять. Ось ця без нічого, принаймні без нічого. І вона набагато краще. Ну тут ще може бути, а ця ні. Але у кожного свій смак. Давайте подивимося, який тут склад. Друзі, три п'ятдесят два відсотки альпаки тут теж. Просто вона оця тоньша, тому вона дешевша. Ця взагалі ще так раз товстіша, і її ціна чотириста шістдесят, а ця взагалі з альпакою такий же самий склад, просто вона тоньша, триста тридцять дев'ять гривень. Шапки з альпакою. Що тут скажеш? У мене немає слів. У мене немає слів. Ну тут поліестер, напевне. Бо я вже показувала ці палантини. триста дев'яносто гривень. Ось цей непоганий, такий м'якусенький, величезний, який шарф палантин. Такі приємні кольори. Ой, навезли класного всього. Оце навезли. Так, тут, на жаль, стовідсотковий поліестер. Кожний ранок, або навіть і в обід, коли я вдома, я собі а, готую смачнючу каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже говорила ось в цьому відео, показувала розпаковочку а, цієї кави, і особливо я люблю зернову каву. А, зараз п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву від двадцять п'ять Coffee Roasters по промокоду, який ви бачите вверху на екрані, який ви бачите в опису під відео. Так що я роблю каву, засипаю каву в машину. Моя улюблена кавуся, лінія, лінійка Тафлар, дуже смачнюча, з різними ароматами. Ви завітайте на сайт і побачите, який величезний вибір з різними ароматами, різної обсмажки. Помел безкоштовний, доставка від триста гривень по Україні безкоштовна. Також каву доставляють по цілій Європі, і бренд відкрився вже в Чехії. А різні види кави, не забувайте про все, кавуся зробилася. І я зараз буду насолоджуватися ароматом прекрасної моєї улюбленої кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Також не забувайте, що ще триває розіграш на найкращий коментар А під відео в огляді Zara скоро я оголошу переможця. А всім пропоную попробувати, хто ще не спробував цю смакоту, смачнючу каву, яка буде вас бодрити цілий день. Сподіваюся, з собачками теж буде непоганий склад. Ось який класненький джемпер. А які очі добрі-добрі. І ціна шістсот шістдесят гривень. Дуже милий песик. Просто вау. Такий носик, аж хочеться обійняти його, притулити до себе. Тут стрічкою, бокові розрізики є. сімдесят дев'ять відсотків поліестеру. І це ще не все. Я бачу змішаний склад. тринадцять акрилу і п'ять відсотків є шерсті. Супер! З шерстю. Ну, шерстиночки такі. Хочеться його погладити. Дуже милий і класний джемпер. Тут теж вже одягнутий манекен. І знизу ось такий джемпер. Він закритий, з закритим горлом. Спереді буде ось так. В смужку. Дивлюся в розмір ікс ес і видно, що він оверсайз. Непоганий. Теж м'якесенький такий, високі манжети. сімсот гривень. Акрил, поліестер і еластан. Так, ці ви бачили толстовочки. Стеді хутра. Я вже показувала в іншому моєму відео. Це не новинки, але зараз я бачу, і є таких мохнатих багато в новиночках. Але нагадаю ціну, бо дуже класний, мені сподобався, сімсот гривень. Тут з блискавкою, кишеньки бокові з блискавкою. Тобто такий затишний, м'якусінький. Яка сумочка на манекені. Дуже елегантна. Подивіться, скільки багато толстовочок з ведмедиками. Я просто вражена. М'якусінька. Стеді хутра, просто як ведмежатко. Дуже-дуже класненька і мила штучка тепла, яка підніме і настрій, і зігріє. сімсот гривень. Знизу по боку ще стягується з двох боків. Ось така флісочка. Не флісочка, точніше, а таке теді хутро навіть. Теплесеньке під горло светр, оверсайз об'ємної в'язки з таким високим горлом і такий красивий рожевий з коричневим шоколадним об'ємної в'язки. М'якесенький такий на дотик досить.
І у бежевих ще кольорах є, у бежевих відтінках, навіть не знаю, який кращий. Напишіть, який би ви обрали собі, бежевий чи рожевий. Ціна сімсот гривень. В складі поліестер, акрил і еластан. Стильні базові курточки, ще називають їх пуховиками. Ну, це не пуховик, це на синтепоні куртка, не наповнена пухом, тисячу гривень, але мега стильна. Вона вкорочена, об'ємна і на блискавці, і на кнопочках. І добре, що капюшон відстібується. Це важливо, бо деколи хочеш взяти, наприклад, худі знизу і так два капюшона, то для чого? А така ще появилася класненька стібана. Її не було. З накладними кишенями. Тут капюшончик вже не відстібується, про що я і говорила, і ціна, а ціна, просто знижка на куртку триста дев'яносто гривень неповних, ось така курточка на синтепоні. Ну, хороші знижки. Яка палітра кольорів, які тут класні джемпери. Так підібрано, розкладка досить хороша. Ось такий рожевий об'ємний, шістсот гривень. Ну і ось цей любимий мій кардиганчик на першому плані. Застібається і на кнопочку об'ємної в'язки. Нагадаю, ціну сімсот гривень. Оці класні під горло. І вони є в пару кольорах, в білому, бачу, є. Теж оверсайз, він подовжений вісімсот гривень. Ось такий. Досить довгий, широкий. Рукава широкі, є бокові розрізики, він не легкої в'язки. Відчувається, що в складі є акрил, можливо, навіть трішки є шерсті, можливо, непоганий. Шерсті немає, але є п'ятдесят два відсотки віскози, що супер. Бежеві стильні подовжені курточки з пасочком, такий якби вкорочений плащик, якісний досить. Капюшончик на хутрі, тисяча триста гривень, супер, з металевою пряжкою. В'язані кардигани з фетрики, теплесенькі теж. Приємно, коли торкаєшся, на дотик досить приємні. Сірий, світло-сірий, такий ніжно-жовтий, шістсот шістдесят гривень. А тут поєднання темно-синього з рожевим, теж оверсайз, прямого силуету вільного. Ну, не зовсім такий оверсайз, але не буде і сліму в обтяжечку. І ціна шістсот гривень.
Фешн-косметички, всі розшиті лелітками, два відділа і ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Така косметичка, що можна тут тримати помади різні, тут туші, тіні, якби розподілити на два відділа, непогано. Лакшері гарбуз, декор, зараз шістдесят дев'ять гривень. Вже гарбузова тема минула, вже новорічна тема, якби крутиться в продажах. А тут ще, ну, зі знижечкою гарбузик такий. І тут додавалися шапки, але ті, що я з самого початку показала з альпаки, це просто щось. Ось така ще є чорна, двісті дев'ятнадцять гривень, абсолютно базова, досить товстенької в'язки, з заворотом. Ось такі класні є, так навалено. Оця класна в'язана шапка триста тридцять дев'ять гривень. Подивіться, яка вона класна. В'язана в коси. Рожева якась є, отак все лежить, навалене. Я не буду навіть чіпати, от класна є червона шапчинка, двісті дев'ятнадцять гривень товстої в'язки, досить товстенька. Різні легінси трикотажні, по хаті навіть ходити. Ой, такі вони досить приємні на дотик. В'язки в рубчик — це не трикотаж, а якби в'язані. В'язані. І ціна чотириста шістдесят гривень. Не подивлюся склад, тому що в штанах важко, треба відстібати. Якби тут я не залізу туди однією рукою і не подивлюся. Так, але впевнена, що тут, напевне, є віскоза. Так, тут котон, просто котонові із еластаном. Лосіни, <laughs> леопард триста тридцять дев'ять гривень. Леопардові, натуральні, теж можна навіть себе тішити, по хаті ходити в прохолодну пору року. Не обов'язково по місту, якщо ви не любите, а от для дому все рівно ж потрібно мати такі різні домашні всякі штанці, штучки. Отакі ще є. Це вже такими якби розширеними кльошами в сірому кольорі. А ще такі є легінси, вони якісь утеплені. Вау, та, вони на байці. Вони з баєчкою. І ціна чотириста шістдесят гривень. Но колір такий світлий, такий колір буде повнити. Колір, хто хоче худенький, повніше виглядати, то можливо так. Ну, вони на байці теплі. А ось ці широкі, такі розширені донизу, штани лосіни чотириста шістдесят гривень. Оці взагалі моя рекомендація, вони котонові, класненькі, м'якусінькі. Стильні черевики. Всередині з Таким велюром. Не можу сказати, що це хутро штучне, бо як велюр, але досить таки товстенький, які класні черевики. А тут вони як натуральна замша і шкіра, наприклад, на тракторній підошві. Непогані, я скажу. Ну і ціна тисяча двісті гривень. Це все шкірзам, але симпатичні вони. Досить, досить ось так вони зашнуровуються і досить симпатичненькі. Подивіться на цю леопардову тему. Отакий бра безшовний, і тут вставка сітки. Вау! Просто дуже вони якісь такі fashion. І ще труселя є. Ще є труселя. Зараз покажу, як ззаду. Ось так. Класно. А яка ціна? Не бачу ціни. Так, ціна збоку. Ну, класні. Леопардові такі ліфончики. А, просто супер. І ціна триста сорок гривень. Так, ще такі є, от спортивні, якби я хочу подивитися на трусики. Трусики в комплекті, ще чорні є, бразиліани за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так. Друзі, ось такі були новиночки. Не забувайте про промокод на каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, ось ще такі є класні бюстики. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. До зустрічі в оглядах сінсейчику вашого любимого. Всім до зустрічі ще раз і ще раз. Не можу ніяк попрощатися, бо бачу багато класних різних а, трусиків і ліфончиків.